Днями в приміщенні обласної адміністрації відбувся урочистий захід з нагородження здібних випускників, які отримали на зовнішньому незалежному оцінюванні максимальну кількість балів. Семеро закарпатців отримали на ЗНО за окремими предметами по 200 балів. Третій рік поспіль в області є такі учасники зовнішнього незалежного оцінювання, які отримали максимальну кількість балів з трьох предметів. Валерій Лунченко звернувся до юних закарпатців з вітальними словами.
Чимало людей в свій час виїхали із України після розпаду Радянського Союзу, тому що не змогли себе знайти в цій державі. Я маю таку надію, що вже найближчим часом нашу державу не будуть покидати і науковці, і випускники. Так, потрібно їхати навчатися за кордон. Потрібно здобувати вищу освіту, бути всесвітньо обізнаним людиною світу. І в чому я вам бажаю щиро успіхів, щоб ви поступили саме до тих вузів, до яких маєте бажання поступати, щоб ви на цьому не зупинялися, а здобували освіту в інших державах. А після цього обов'язково поверталися в нашу державу.
Такий хороший результат – це симбіоз наполегливості учнів, виховання батьків та вміння вчителів. Батько Сільвестра, хлопця, що набрав по 200 балів з трьох предметів, розкриває секрет виховання здібного сина.
Склалося і мої знання, його знання, його тяга до знань, такий авантюризм здоровий у нього. І от такий результат у нас склався.
Емма Оганесян закінчила школу ще у 2007 році. Тоді не було ще процедури зовнішнього незалежного оцінювання. В цьому році дівчина вирішила провірити свої знання і набрала 200 балів з англійської мови.
Справа в тому, що я вже не планую поступати, тому що я вже поступила і вивчилася. Просто я вирішила перевірити свої знання в зв'язку з тим, що я допомагаю іншим дітям зараз здавати ЗНО. Я вирішила, що я на собі все це попробую і все покажу дітям, як це є.
Під час заходу було урочисто нагороджено учнів та їх батьків. Юним закарпатцям вручили пам'ятні подарунки, дякували їхнім батькам та вчителям. Валерій Лунченко зазначив, що докладе всіх зусиль для того, аби кожен випускник, кожен студент пишався тим, що на його дипломі герб і стяг України.
Щиро подякувати пану губернатору Лунченку Валерію Валерійовичу, його колегам, представникам обласної ради, урядовцям Закарпаття за вдалу і виважену політику в галузі освіти, зокрема. І саме завдяки їм школи сьогодні забезпечені всім необхідним для належної роботи, а такі учні, як я, мають можливість брати участь у олімпіадах різного рівня і демонструвати свої вміння і навички.
Дякую керівництву області в особі і Валерія Валерійовича за те, що в нелегкий для нашої країни час підтримали цю традицію, яка є набута у нас у Закарпатській області, і продовжили її цього року.